Сьогоднішнє відео про кінезіотейпування. Ми поговоримо з вами, звідки все почалось і куди воно прийшло, чому воно стало таким популярним, чому його рекламують відомі зірки та спортсмени, та користуються ними цілі команди. Ми розберемо також, чи дійсно вони дієві і чи дійсно те, що заявляють нам виробники, працює. Тож сідайте зручніше, а ми починаємо. Всім привіт! Мене звати Сергій Андрійович, я тренер з тату. Перед початком невеликий дисклеймер. В цьому відео я буду намагатись розбирати сухі факти і не намагатись вас перекинути в якусь сторону, щоб ви мені повірили або не вірили. Після цього відео, я сподіваюся, ви самі зробите висновки, а які цим ви поділитесь в коментарях. Почнемо ми з коротенького екскурсу. Історія кінезіотейпування почалася ще з 1970-х років. Її започаткував японський хіропрактик. Для тих, хто не шарить, хіропрактика – це вид альтернативної медицини. У мене з альтернативною медициною взагалі дуже натягнуті стосунки, верніше, у нас їх немає. Я взагалі її не розумію, як в 25-му році можна вірити альтернативній медицині. Але нехай. Власне, хіропрактика звали Кензо Касе. Він і став батьком кінезіотейпування. Він створив еластичну стрічку, що імітує ефект шкіри для підтримки м'язів без обмеження рухів. Касе проводив експерименти в Японії і офіційно метод представили в 79-му році. Чим він 9 років займався, я чесно не знаю, що там можна було експериментувати. А власне популярність кінезіотейпів прийшла в 2008 році після Олімпіади в Пекіні. Коли атлети з кінезіотейпами виходили, їх одразу всі бачили. Яскраві стрічки однозначно привертають увагу і виглядає вау, щось новеньке та круте. Звичайно, це викликало медійний інтерес у спортсменів, фізіотерапевтів і у людей загалом. Особливо це стало популярним, коли почались бої і деяких атлетів кінезіотейпували. Уявіть, ви знати не знаєте, що таке кінезіотейпування. Проти вас виходить суперник, а на ньому якісь такі цікаві стрічки, неначе бойове фарбування. Звичайно, це психологічно може натискати ще й дуже сильно. У 2000-х роках кінезіотейпування позиціонувалось як інноваційний метод. Ну і, звичайно, привернуло увагу клініцистів. Клініцист – це лікар, який безпосередньо, окрім практики, ще й займається науковими дослідженнями в галузі медицини. Власне, знаєш, що найцікавіше? Чому вони набрали таких популярних обертів? А відповідь на поверхні. Відсутність суворих регуляцій для медичних виробів такого типу дозволила тейпам швидко взлетіти без медичних випробувань. Тому що нащо? Це ж звичайна стрічка. Тобто станом на 2020 рік уявіть, яка вже була база того, скільки людей вірили в це, і навіть вони не збирались перевіряти, чи дієвий цей метод. А заяви вчених про те, що воно не працює або працює обмежено, з цим ми далі розберемось, де саме воно працює, просто ігнорувались суспільством, тому що база вже була сформована. Тобто, на відміну від фармацевтичних препаратів, більше вам скажу, навіть від спортивного харчування, кінезіотейпи не потребували регуляторного якогось серйозного схвалення. Ну і власне відсутність побічних ефектів також сприяла масовому ефекту. Ну і власне, раз ми вже заговорили про спортивне харчування, то на сайті Gymbeam за промокодом ТАТУ5 ви можете отримати знижку на спортивне харчування Обладнання, одяг і все це з гарною знижечкою. Тату 5 на сайті Gymbeam. Замовляй, не забувай. Власне, давайте поговоримо, як працює кінезіотейп та що він дає. Але поговоримо швидко, бо цю інформацію ви зможете загуглити. Зменшення болю, покращення кровообігу та лімфодренажу, підтримка м'язів та суглобів, прискорення відновлення після травм, зменшення втомлюваності м'язів та комфорт під час рухів. Надалі я буду говорити і приводити в приклад наукові дослідження, з якими ви можете ознайомитись нижче. Я на них не буду особливо акцентуватись, буду казати, що такі є. Якщо ви такий самий душний, як і я, то зможете все перевірити в описі до цього відео. Окей, давайте почнемо з кровообігу та лімфодренажу, тому що стосовно цього апелюють дуже багато медійних персон та спеціалістів з кінезіотейпування. Я навіть більше скажу, я знайшов такі відео, які вам не покаже жодний блогер. Але це буде трошечки далі. Тож, стосовно кровообігу та лімфодренажу, дослідження не підтверджують значного впливу КТ на крово або лімфообіг. Але дійсно є деякі дослідження, які підтверджують зниження рівню болю. Але це зниження, воно достатньо суб'єктивно, особливо у порівнянні з плацебо-контрольованою групою. Тобто була одна група з тейпами, інша з плацебо, і ті, і інші отримали результат. І, типу, ті і інші, а який сенс? Біль в м'язах та у суглобах. Якщо у вас прихопила спина або болить плечовий суглоб, не рекомендую бігти одразу і замотуватись кінезіотейпом. І ось чому. Метааналіз, опублікований в British Journal Medicine of Sports, показав нам, що КТ має мінімальний вплив на м'язові або скелетні болі, наприклад, біль у попереку або коліні, у порівнянні з плацебо чи іншими методами впливу на організм, тобто це якісь фізіотерапії. І цей ефект пояснюють психологічними факторами. До речі, про психологічні фактори також буде цікаве відео. Я для вас знайшов та переозвучив його. Окей, що стосовно реабілітації після травм. Огляд Physical Therapy Reviews вказує на відсутність переконливих доказів, що КТ прискорює відновлення після травми або допомагає вам якось відновитись. Тобто, зрозумійте, дієвість кінезіотейпування полягає в тому, що ви більше психологічно починаєте в них вірити, тому що всі дослідження, які підтверджують дієвість кінезіотейпування, мають або дуже малу вибірку людей, а це не може бути об'єктивним дослідженням, або були проплачені фірмою кінезіотейпування, або короткий період спостереження, або відсутність сліпого методу. Сліпий метод – це ми не знаємо, кому що робили. Та й загалом немає ніякої стандартизації техніки нанесення тейпів. Ви розумієте, що кожен експерт буде наносити тейпи по-своєму, клеїти, як йому заманеться, аргументуючи якимись науковими фактами і науковими деталями, які тільки будуть підсилювати значущість нанесення тейпів. Що стосовно побічних ефектів, насправді кінезіотейп не має ніяких побічних ефектів, окрім однієї – алергічна реакція. Але тейпи виготовляються з такого матеріалу, що ваша шкіра дихає. Тому ці побічні ефекти є радше виключенням, ніж основним правилом. Тому вони набирають таку популярність. Ну, верніше, вже набрали. Добре, давайте розберемо тепер сухо, без фактів, чому стрічки можуть працювати. Але перед подальшим рекомендую ознайомитись з наступним відео, і далі ми про все поговоримо. Спочатку ми маємо зробити так, щоб пацієнт очікував болю. І для цього наші актори її трошки залякають. Вибач, Джесіко, це задля науки.
Сідайте. Все в цій кімнаті, медичне обладнання, лікарські речі та навіть поведінка нашої медичної сестри. Все це має подіяти на підсвідомість Джесіки, щоб психологічно збільшити очікуваність від болю. Чим агресивніше і сильніше накручували Джесіку, тим сильніше було очікування від болю і сама процедура. Так, відео я сам переозвучував, це з американського сайту, тому щоб вам було легше, без субтитрів я його переозвучив. Тому sorry, кому не сподобалось. Тобто, як ви розумієте, якщо ми створимо таку атмосферу, яку нам потрібно, налаштуємо спеціалістів на ту хвилю, яку нам потрібно, ми отримаємо той результат, який ми хочемо отримати. В даному відео ми отримали негативний результат. Що стосовно тейпів, робота КТ базується на очікуванні позитивного впливу на організм, що власне активують нейрофізіологічні процеси, які зменшують біль або покращують суб'єктивне самопочуття. Тобто для КТ це проявляється так. Очікування. Користувачі бачать яскраві стрічки на атлетах, як вони продуктивно працюють, або взагалі чують про їхню ефективність, що формує в них віру в полегшення. Контекст та ритуал. Процес накладання тейпу спеціалістом або тренером створює процес лікування, тобто візуально, неначе щось відбувається, і ти знаєш, що це має позитивно вплинути на це. Наступний крок – це сенсорна стимуляція. Тейп на шкірі створює постійний тактильний дотик. Ти відчуваєш те, що там щось є, щось відбувається. І це суб'єктивно може сприйматись як полегшення, навіть якщо нічого не відбувається. Візуальний ефект. Ну і власне такі спортивні стрічки асоціюються з професійним спортом. Якщо навіть середньостатистична людина їх на себе наліпить, вона буде вже відносити себе як частину професіоналів. Добре, перейдемо до основ. Що нам завіряють спеціалісти КТ? Наклеєний тейп піднімає шкіру, створюючи простір у підшкірних тканинах, що нібито знижує тиск на фасції та м'язи, покращуючи кровообіг та лімфодренаж. Але тут же ж питання, чому я не можу використати скотч для цього? А, там же ж матеріал, мабуть, спеціальний. Еластичність тейпу підтримує м'язи, зменшує їхню напругу та сприяє релаксації фасцій. Розслабляє м'язи, тримає їх в тонусі, допомагає ізолювати м'яз, щоб він не працював, або навпаки перенести навантаження саме на цю м'язову групу. Або м'язеву. Я постійно плутаюсь, напишіть в коментарях. Хочу зауважити, наступне відео буде не для слабких на шлунок людей. Будуть трупні матеріали, де розберемо, як тейп взагалі працює. Я також переозвучив це відео. Якщо ви занадто чутливий, то рекомендую пропустити цей уривок. Ми зараз в реальності подивимось, на що впливає кінезіотейпування. Ми будемо це розглядати на прикладі неживої людини. Будемо розглядати роботу тейпу на передній частині стегна. Чому ми обрали саме передню частину?
Тому що тут знаходиться найширша фасція, яка являє собою міцну сухожильну тканину, що покриває передню поверхню стегна. Загалом всі м'язи оточені фасціальними мішками. Як ви бачите, ми зробили сагітальний розріз. Як ви бачите, шкіра в нас рухлива, також ви можете спостерігати над підшкірно-жировою клітковиною. І також ви бачите фасцію, якщо ми отак от будемо рухати, вона також трошечки рухається, ну і саме м'яз. Якщо ми, наприклад, зараз спробуємо це все з'єднати, ви побачите, як воно все симетрично знаходиться. Якщо чесно, я буду це робити зараз в перший раз. Взагалі на сайтах пишуть, що вона має такі властивості, що приліпає до мокрої шкіри, тому ми зараз це подивимось. Тейпування – це взагалі процес функціональний в нас. До речі, тримається доволі таки міцно, слухайте, не дивлячись на те, що шкіра мокра. Ну, на спортсменах же ж має триматись, правильно? Так, ну давайте тепер розбирати. Як ви можете бачити, стрічка, шкіра, фасція та м'яз. Все послідовно ви бачите перед собою. Так, тепер давайте уявляємо, як людина починає активно рухатись і тренуватись. Ми бачимо, як рухається стрічка, рухається шкіра, підшкірно-жирова клітковина і трошечки, зовсім трошечки може рухатись фасція. Зверніть увагу. Але м'яз зовсім не рухається. Те, що цією стрічкою неможливо зсунути і вплинути на м'яз, це безсумнівно та беззаперечно. Окрім цього відео, є наукові дослідження, що показують нам, що вплив КТ на фасції та м'язи є або супермінімальним, або він взагалі відсутній. Добре, можливо підтягування шкіри. Ну, знаєте, коли отак, типу, наліпілюю сюди, і ходять щасливі, думають, що їм так підтягне обличчя. Власне, довго розповідати не буду, з попереднього відео ви вже зрозуміли, що це не так. Але є наукові дослідження, які говорять нам про те, що це не працює. Нічого з того, що нам затверджують сторонники КТ, не працює. Або працює в дуже мінімальних значеннях. Наприклад, в одному із досліджень при використанні ультразвукової діагностики, коли наклеїли тейп, показало нам, що КТ створює мінімальний простір десь менше 1 мм. І цей простір не має значного впливу на кровообіг чи на лімфодренаж. Що стосовно косметичних підтяжок, відповім дуже легко. КТ не має косметичного ефекту та не предназначений для цього. Тобто з 2015 по 2025 рік жодне дослідження не вивчало КТ в цьому напрямку. <laughs> Тому стверджувати, що воно працює, ну це тупо, немає навіть досліджень, які можуть це або підтвердити, або спростувати. Ні, ну можна сказати, що типу не спростували, значить працює. Ну, технічно так. Також, що стосовно силових показників, чи вони впливають якось на відновлення чи на силу під час тренувань? Якщо дуже коротко, то ні, не впливають. Рандомізоване контрольоване дослідження з 52 спортсменами показало нам, КТ Не впливає на силові показники, особливо у порівнянні з плацебо-тейпуванням. Дослідження в описі, хочу ще раз нагадати. Добре, основне питання: чому спортсмени обирають кінезіотейпування? Чому вони його рекламують і чому вони його використовують? Тому що деякі зірки, Девід Бекхем, наприклад, також рекламував кінезіотейп. Ні, з трендів, він був помічений з кінезіотейпуванням, що на ньому нанесено. Оце наговорив на людину. Я думаю, ви всі прекрасно розумієте. Такі бренди кінезіотейпування просто спонсорують багато спортсменів, і спортсмени їх рекламують або за гроші, або якось на своїх умовах. Тобто є якесь спонсорство та маркетинг. Плюс популярність в медіа. Яскраві стрічки однозначно будуть привертати увагу глядачів та медіапростору. Якщо буде стояти просто хлопець або дівчина із кінезіотейпуванням, то звичайно звернуть увагу на того, в кого яскраві стрічки. <laughs> Побільше, я вам кажу, що деякі стрічки, вони говорять про те, що один колір відповідає типу за одне, інший колір за інше. Блять. Окей, ладно, нехай. Ну і власне тренд у спорті. КТ стало невід'ємною частиною тренувального процесу в багатьох спортсменах, ба навіть більше і відновлення так само. Це вже в нас асоціюється з професіоналізмом та з турботою про здоров'я. Знаєте, мені це нагадало як годинник Garmin. Типу, він взагалі не обов'язковий для людей, але всі його купують, тому що це типу так от трендово, ти неначе слідкуєш за собою будь-який smartwatch, той самий Apple Watch та й інші. Ця інформація вам по факту не дає нічого, але це такий тренд, так само як і кінезіотейп. Тож, давайте на холодну голову підсумуємо, що ми маємо. Зробимо невеликі висновки. Чи варто використовувати КТ? Дивіться, на всі мої зауваження, всі дослідження, КТ є безпечним методом для того, щоб реалізувати щось, що ви хочете реалізувати. Оскільки він безпечний, я не бачу ніякої проблеми в тому, що люди будуть його використовувати. Головний фактор, що він безпечний. Але коли люди за це платять шалені гроші для того, щоб спеціалісти високого профілю та рангу нанесли їм це кінезіотейпування, це для мене виглядає дивно. В чому полягає відмінність від звичайного скотчу та ізоляційної стрічки? Чому я не можу використати одне та інше? Ну давайте уявімо, що воно буде на шкірі триматись дуже добре, як лейкопластир, наприклад. Тобто, зрозумійте, я не противник кінезіотейпів, абсолютно мені байдуже на них. Але, наприклад, еластичний бінт, компресійні панчохи та гетри можуть виконувати ті ж самі компресійні функції, ба більше, панчохи та еластичний бінт, в них більше доведеності, ніж у кінезіотейпування. Давайте конкретніше, кому підходять кінезіотейпи? Перше, спортсмени. Це допомагає психологічно почувати себе стабільніше та впевненіше. А як ми розуміємо, психологія в спорті грає ключову роль. Ну, одна з ключових. У фізіотерапії, при лікуванні легких м'язово-скелетних болей чи набряків КТ може застосовуватись як додаток до вправ чи масажу, але якщо пацієнт вірить в його користь. Мені, до речі, клеїли, але дуже давно, але нічого не спрацювало. Хоча я був і не скептично налаштований на них. Просто в мене дуже болів поперек, і мені нічого не стало легше. При лімфедемі є слабкі докази незначного зменшення набряків при лімфедемі, але компресійна терапія чи мануальний лімфодренаж ефективніше. Так, і де не потрібно використовувати КТ? При серйозних травмах чи хронічних станах однозначно не юзаємо. Для покращення силових показників чи витривалості. Все, всім фітнесу та любові.